Це обмін документами, які нічого не призведуть. Не тому, що ми не хочемо. Це тому, що Москва не хоче. В них немає бажання завершити цю війну. І зрозуміло, до речі, чому немає. І які б документи там і умови ми не пропонували, вони і не завершать цю війну.
Угу.
Бо це війна взагалі, от багато говорять, розмірковують стосовно того, що це там питання Запоріжжя і Херсону. Там питання, де провести там тимчасову лінію розмежування. Ну, взагалі це не про це. Ну, уявляти собі, що Москва почала війну, умовно, за Покровськ або Маріуполь, це взагалі не розуміти природу цього режиму, природу цієї імперії, так званої. Ну, уявіть собі там Путіна, який там 20 років не міг спати і думав, коли ж у нього буде Покровськ або Маріуполь. Ви уявляєте собі таку людину, таку сценарій?
Ні.
Ні, звісно. Ну, де той Маріуполь, і де та Москва, і
Я уявляю цього покидька, який спить і бачить, коли Росія буде на кордоні з Польщею. Оце я більше уявляю.
ви його недооцінюєте.
Ага.